Коли театральне мистецтво стало таке популярне у Чернівцях? Чи завжди Чернівецький театр був таким, яким ми знаємо його зараз? З вами Центр культури і дозвілля, і погнали розбиратись! Першу театральну постановку жителі міста побачили ще тисяча сімсот вісімдесят четвертого року, коли у місті гастролював італійський театр тіней. Оскільки спеціального театрального приміщення не було, то вистави проводились у пристосованих місцях. Новий театр урочисто відкрили третього жовтня тисяча дев'ятсот п'ятого року. Згодом там гастролювали відомі театри Європи. Театр – це більше і вище за будівлю. Театр – це люди, актори, режисери, їхні емоції. Тільки восени тисяча дев'ятсот сорокового року був створений Український державний драматичний театр. Він став офіційно українським, тим паче, що туди приїздив Харківський театр «Революція», заснований тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Тоді були знищені, замордовані, розстріляні українські поети, письменники, режисери, артисти, журналісти. Це було розстріляне відродження. Майбутній театр Чернівців зародився саме в той час. Хто знає, чи не рятувалися артисти і режисери від репресій, втікаючи до Чернівців. Ця сторінка історії театру ще не досліджена. А уже тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року театр отримав свою назву – Чернівецький державний український музично-драматичний театр. Загалом на сцені Чернівецького театру було поставлено більше п'яти сотень вистав від зарубіжних та українських авторів. Надзвичайний успіх мала поема «Земля» Ольги Кобилянської, після постановки якої Чернівецькому театру присвоїли ім'я Ольги Кобилянської.
Хочеш дізнаватися більше про мистецтво? Коментуй це відео, став лайк і підписуйся на наші соціальні мережі.